Близько другої ночі надійшла інформація до відділення поліції номер 1, це Крюківський район міста Кременчук, про те, що в одному із гуртожитків сталася пожежа.
По прибуттю на вулиці Івана Приходька рятувальники встановили, що на другому поверсі будинку горить квартира. У ході розвідки в оселі було знайдено тіло чоловіка без ознак життя.
На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення поліції. Тіло чоловіка 77-го року народження направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Для того, щоб загасити цю пожежу, рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, і за годину пожежа була ліквідована. Вогнем пожежі було знищено речі, які були у вжитку, та меблі. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється. Над її ліквідацією працювали 9 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки.